Гарбузи для посольства США у Києві активісти інтернет-партії України вирішили на свій лад відзначити Хеллоуін. Під стінами дипломатичної установи вони принесли розмальовані гарбузи як символ свята. Однак не для того, аби привітати дипломатів. Навпаки, в такий спосіб активісти висловили свій протест проти шпигунської політики Вашингтона.
Учасники акції були одягнуті у футболки з промовистим написом «Я все чую». А один навіть начепив на себе велетенське вухо. На думку активістів, американці прослуховують всіх і кожного і без сорому влізають у приватне життя. Після демонстрації гарбузів молодики розтрощили їх бейсбольними битами.
Соединенные Штаты Америки прослушивают э, ряд стран, при этом в СМИ сейчас есть информация о том, что э, сервера прослушек находятся как в Москве, так и в Киеве. Мы против того, чтобы Америка влазила в нашу личную жизнь путем э, любых манипуляций и начиная с голов наших э, сверстников, детей через свои праздники.